Сумні новини надійшли в область з фронту. Обірвалося життя героя з Нововолинська Степана Локшина, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. чотирнадцятого жовтня захисник отримав важкі травми у Луганській області, а вже шістнадцятого жовтня герой помер у лікарні міста Дніпро. Також на війні з російськими окупантами загинув сорокасемирічний герой з Луцька Андрій Булгаков. Лучанин був призваний на військову службу по мобілізації. Воїн загинув шістнадцятого жовтня під час виконання бойового завдання в Херсонській області. Сумна звістка сколихнула і Ратнівську громаду Ковельського району. На війні з російськими окупантами загинув солдат Микола Харківець, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. У соцмережах повідомляють, що герой воював у складі сотої окремої бригади територіальної оборони і загинув під час бойових дій. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.